Всім привіт! Вже зовсім скоро вийде бета-версія веб три гри Lazy Soccer, і кожен бажаючий зможе оцінити геймплей цього чудового футбольного менеджера. Однією з особливостей симулятора є його унікальні футболісти. Розробники обіцяють, що ми побачимо не однотипних мобів, а унікальних особистостей зі своїми характерами, цікавими рисами та талантами. Футболісти на початку гри генеруються випадковим чином, і з них формується команда. В подальшому менеджер матиме змогу поповнювати свій клуб новими перспективними футболістами за рахунок придбання під час трансферного вікна, або ж виростивши молодих талантів в своїй власній спортивній школі. Кожен футболіст буде належати до однієї з трьох груп – нападник, захисник чи півзахисник. В межах групи є три позиції – ліва, центральна та права. Якщо футболіста поставити не на свою позицію, то гратиме він від цього гірше. А якщо ви перемістите футболіста взагалі в іншу групу, то його ефективність під час матчу впаде ще більше. Окремо виділені такі футболісти, як воротарі та вінгери. Вони займають свої особливі позиції, де будуть проявляти найбільшу ефективність. Інші футболісти на цих позиціях будуть екстремально неефективними. Футболісти матимуть шість ключових характеристик, що визначатимуть їхній професіоналізм. Чим вищі показники, тим вищий ранг гравця. Разом з рангом зростає і заробітна плата, яку буде отримувати гравець з бюджету вашого футбольного клубу. Тому уважно слідкуйте за своїм фінансовим становищем. Ще одна цікава особливість футболістів – це їхні риси характеру. У кожного гравця буде чотири основні риси, які відкриватимуться поступово після певної кількості зіграних офіційних ігор в складі команди – п'яти, п'ятнадцяти, тридцяти та шістдесяти. Як і в житті, серед рис характеру можуть зустрічатись і негативні. Вони будуть заважати футболісту досягати більших успіхів. Отже, у гравців буде багато характеристик, і всі вони можуть динамічно змінюватись під впливом великої кількості факторів. Значною мірою розвиток футболіста буде залежати від рішень менеджера. Можна виховати справжню зірку футболу або ж упустити з виду реальний талант. Саме тому в Lazy Soccer доведеться ретельно планувати склад команди. Від ваших рішень буде залежати доля цілого футбольного клубу, а також окремих його гравців. Якщо гра вас зацікавила, то рекомендую зазирнути до опису цього відео. Там ви знайдете посилання на корисну інформацію щодо проекту. Бажаю успіху!